Чого ви останавливаєте? Люди їдуть на роботу, чого ви парапетите?
Чого джипи оті не останавливають?
Я покажу, я покажу свої документи.
Чого?
Парапетить він. Стоять скільки ще треба? шістдесят відсотків набрати, да, лохів?
Депутатів останавливаєте. Та нема вже.
Жаль, що ми такими були, як ішли служити.
Посвідчення водія покажіть. Гнатенко Володимир.
А чого ти тут стоїш?
А що, пенсійне не підходить?
Чого ти тут стоїш?
Бо я вже служу дев'ятий рік.
Де ти служиш?На трасі, блядь?
Ти
Чи де ти
На трасі
ходив, блядь.
трусиш?
перший, шановна, рот прикрийте, будь ласка.
Бо я щас прикрию, блядь, а як переїбеню, блядь, не встанеш,
Дев'ятий рік.
Та
Ну так
сука.
ви що?
вийдіть, ви тільки можете погрожувати і все.
Погрожувати. З телефона читать можу.
Так, я вам прочитав те, що ви у мене запитали.
Задолбали, блядь.
Вічливо, культурно, нікого не
А, а ви
Будь ласка.
оскорбляючи.
пользуєтесь, що вас не можна трогати?
А ти должен не читать, а знать, поняв?
Там дуже багато.
Ви, ви думаєте, що вас не можна трогати, цим пользу, пользуєтесь?
Лариска, пішли наб'єм морду, та хай поїдемо дальше.
Ви перед тим уточніть, де люди були, де були ці військові.
Да? Який ти, блядь, військовослужбовець?
Що вони бачили, а потім говоріть.
Форму, падло, зніми, її надо заслугувати.
Ви вначалі виясніть, де вони були.
Девушка, рота закрий, у нас уже
Тварь, блядь.
Ви мені рот не закривайте.
була одна така. Да, ми встрічали, тільки не з такими
Ти тоже, ти тоже,
Ви такі
губами.
ти тоже після поранення, блядь.
розумні.
Шановні, а чого ви це орете?
Тварюка, блядь.
От чесно, ви
Чи насосала, блін.
Де ви працюєте?
знаєте, хто де
У нас уже
На
служив, чим займався
була
автомобіль, будь ласка.
Підарас.
губами.
раніше?
На автомобіль, будь ласка, пред'явіть.
Не чую.
Так, так я тебе, блядь, сейчас отвезу.
А ця ще не заробила на губи.
Так от везіть!
Так ти дев'ятий рік, блядь, воюєш після поранення.
Так пустіть, ми поїдемо.
Ти під стіл, гнида, ходив. Так я тебе щас отвезу, блядь.
А покажіть своє.